Всім привіт! І сьогодні я буду грати у мелон санблокс. Добре. Так, вибрати. Ей, вибрати карту. Не, я виберу, мабуть, просту карту. Так. Спавним мелона. І тепер. Угу. Угу. Тепер давай. Що? Що це було? Добре. Я маю. А, електричні дротики. Так він живий? Ні, здається. Добре, зараз я його оживлю. Підпишіться на канал, ставте лайк, такий. Я буду його оживляти. Давай. Живий вже тепер. І на всякий випадок ще ось це візьму. Давай. Ой. Зараз. Є. Тепер точно живий. Фух, чуть з нього не вистрілив. Добре. Чи зможе він сісти в вертоліт? О! Так. Ой, не туди. Його ж. Давай, сюди. Не. Реально? Він хоче встати зараз. Давай. О, давай. Ні, він реально не може тут. Ага. А тепер що буде, якщо я раз, два, три. Оце. Зупинити, давай. Включили. Тримається. Реально тримається. Добре, а якщо ось так?
Добре. Бем. Добре. А що, якщо попробувати зробити саму захищену базу в всьому світі? Добре. Угу. Ну, у всьому миру. Так. Десь, дивись. Тут я виставляю ось це, потім треба взяти блок. Де вони? А, де блоки, блоки? Де ті блоки? А, ось. Тепер треба взяти ось металічні штучки. Покласти сюди. Угу. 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 Так, готово. Хм. А тепер так, бомбочки. Ледміни. Щоб сюди було важче пройти. Угу. Угу. Готово майже. Так, готово. А ще й коли ось це почне детонувати, то здетонує це 4. І тут я зроблю стіну. Ось таку вистиг. Акуратненько. Угу. Угу. Ой. Ні, знов. Ні, ні. А. Б. Ні, насправді це не так зло. Ось так прям тюх. Угу. Угу. Ось, поклав.
А ідейка. Десь, десь, три, чотири. Ну, я для приколу. Добре. Дальше для захисту має стояти раз страк, два страк. А тепер. Що це? А, моди. Крокодил. Тетріс. Не. Угу. Прикол. Ні. Прикольно. А це. Угу. Ти сильно тут не знайдеш. Безкоштовних. Ну, хоча там же за рекламу. Ну, добре. О, пошу тепер тут. Угу. Ставимо знову ось цей, ой, металевий захист. Угу. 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 Добре. Готово. Тепер ми спавнимо чудика, який буде тут. Його треба оснащити. Угу. Ну, я знаю, що можна багато всього надіти одночасно. Ну, стоп. Здається, доведеться його. Так, де лайтик? А це я зможу? Ні. Ок. Забудемо це. Так, спавнимо нового мелончика. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, Ой, куди це треба було? Реально. Пац. Що з ним? Він живий?
Ні. А чого? Раз. Я його оживлю, тільки ці штуки, що з ними не так? Ой. Треба дістати їх з нього. Хоча в мене є варіант кращий. Зарегеним його. А, це всі підлокітники. Добре, тепер його ще треба схилнути. Тепер він в повній нормі. Все, він в нормі вже. О, то все вже готово. Та вже не треба. Ну не треба вже. Так, є. Вставай вже. Вставай. Тепер далі що там у нас після цих? Угу. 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 Так. Дальше це. Угу. Угу. Давай вже промонтуй. Угу. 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 Давай уже. Ох. Тепер він живий? А, жив. Да. Це все стільки варить, що, по-моєму, він стояти вже не може нормально. Майже. Добре. Просто на нього вдінув усе. Ай, наш. Ой. Можна? Ой. Стоп. Ні. Ух. Ну, доведеться створити нового. Але це вже в наступній серії. Всім па-па! Підписуйтесь на канал, ставте.